Рідне слово промовляю, намистинки позбираю, нанизую в розмові, як ті намистинки, слова українські, мов оті перлинки, хай мова наша рідна оберігом стане. Перша намистинка – наша рідна українка. Друга намистинка – це смачний наш коровай. Третю намистинку беремо, прапор України покладемо. А це наш лелека, символ любові. Намистинки усі перебираю, український віночок в намисто вплітаю. Наступна намистинка ось виглядає, про нашу вишиванку не забуває. Якщо хочеш смачної водиці напиться, згадай про нашу українську криницю. А ось верба і калина, без них немає України. А це остання намистина, наша рідна Україна. Ми зібрали всі намистинки, мови рідної перлинки. У намисто їх сплетемо, мову рідну збережемо. Дітки, пропоную зробити таке чарівне намисто. Для цього нам знадобиться аркуш білого паперу, чорний фломастер та пластилін червоного кольору. Але спочатку розімнемо наші пальчики.
Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна, легка, Сонячна й проста, веселково ніжна, і морозно сніжна, ти лікуєш серце і уста. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна, загадкова, рідну свою мову я люблю.
Погляньте, яке багате та красиве у мене вийшло намисто, саме таке, як наша рідна українська мова. Любіть свою мову, прославляйте її та ніколи не цурайтесь. Мова – це наша гордість, наша сила.